Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми розпочинаємо з вами черговий прогноз погоди на найближчу добу, на середу, на 15 жовтня. Так, середина жовтня і вже середина осені. Погода справді вже відповідає ось цьому сезону. Багато дощів, багато туманів, хмарно і холодно, прохолодно. Вночі так справді вже холодно, ну і вдень температура повітря невисока. Бабине літо у нас поки що, не буду все ж таки забігати наперед і щось категорично стверджувати, але поки що бабине літо було лише молодим на початку вересня або десь в першій половині. А ось в жовтні, як ми любимо, поки що не видно такої погоди, за винятком якихось одного-двох днів, але це не рахується, так би мовити. Ну і, власне, про тумани ми сьогодні поговоримо. Ми розпочинаємо із цієї теми. Це наш така рубрика «Метеорологічний словничок», і сьогодні ми поговоримо про тумани. Це дуже характерне метеорологічне явище саме для осені. Ця хмарність, вологість, все зависає в повітрі, часом це дуже красиво, а часом не дуже. Отже, туман – це таке метеорологічне явище, коли зависають крапельки вологи у повітрі, конденсується волога, і видимість настільки ущільнюється, що стає меншою 1 кілометра. І 300-500 метрів – це така середня видимість для туману, це дуже мало, і це може бути дуже небезпечно для водіїв. І зараз тумани частішають, особливо у ранкові години, у вечірні. Дуже часто восени ви знаєте, що тумани можуть взагалі зависати на одну добу і навіть на кілька діб. Ну і окрім такої красивої картинки романтичної, ми дуже часто любимо і навіть фотографувати у туманах, і фотографуватися, і дерева, і кущі, і листочки. Але, наприклад, для великих міст це може бути небезпечним, адже на цих краплях конденсації додатково зависають і шкідливі часточки у нас через викиди в атмосферу від роботи автомобілів, підприємств і так далі. Також ще принагідно згадаємо, крім туману і серпанок, не плутати із туманом. Це таке також метеорологічне явище, коли видимість до 1 кілометра. Тобто такий легкий туман, і часом навіть прозорий, і тому все ж таки він має свою назву, ось таку красиву. Є ще така штука, як імла, але це вже такого справді такого мегаполісного походження явище, коли стоїть імла саме від роботи уже техногенних усіляких причин. Тому ми говоримо все ж таки про туман. Отже, туман – це метеорологічне явище, конденсація вологи, коли видимість стає меншою і значно меншою 1 кілометра. Дорогі водії, шановні пішоходи, будь ласка, зараз частішають тумани, будьте дуже-дуже обережними. Ну, ми поговорили про тумани, і тепер ми переходимо до рубрики «Магнітні бурі». Зараз до вашої уваги прогностична діаграма, і з неї видно, що коливання спостерігатимуться, але вони не будуть аж такими якимись потужними, тобто сильних магнітних бурь не передбачається. І тому ми уважно стежимо за розвитком і геомагнітної ситуації і переходимо, власне, до прогнозу погоди. Ну, чесно кажучи, звичайно ж, ми розглянемо кожен регіон окремо, але погода буде досить однорідною, з незначними відхиленнями. Отже, західна частина України переважатиме хмарна, волога погода із тими ж всюдисущими туманами. Видимість низька, температура повітря також низька. Максимально впродовж дня плюс 8, плюс 11 градусів, на Закарпатті до плюс 13, плюс 14 градусів. У північній частині України буде прохолодно чи навіть холодно вночі плюс 3, плюс 6 градусів. Впродовж дня плюс 8, плюс 9 градусів. Погодьтеся, що це дуже холодно. І також місцями невеликий дощ. У східній частині України, на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині переважатиме погода волога, хмарна, місцями невеликий дощ, температура повітря від 9 до 13 градусів тепла, трохи тепліше. У центральній частині України Вінниччина, Кропивницький з районами, Черкащина, Дніпро, Полтавщина, скрізь буде волога погода, місцями невеликий дощ, температура повітря від плюс 8 до плюс 11 градусів. У південній частині України також збільшиться хмарність, збільшиться відносна вологість повітря, місцями пройдуть невеликі дощі. Температура повітря тут вища, звичайно, плюс 12, плюс 14 градусів, в Криму до плюс 15, плюс 16. Ну і у Києві, у столиці, очікується завтра місцями невеликий дощ, максимальна температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів, вночі, звичайно ж, нижче. Зараз вже середня добова температура повітря в більшості областей України становить плюс 8 градусів, і якщо у вас ще не увімкнули опалення, то, звичайно, у помешканнях дуже і дуже холодно. Але сподіваюся, що це незабаром зроблять повсюди. Ну, ось така найближча синоптична перспектива. Я, як завжди, Нагадую про свій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко». Закликаю вас підписуватися, будемо спілкуватися разом. Ну і ще раз нагадаю, що середина жовтня вже завтра. Будь ласка, не перемерзайте, захищайтеся від холоду. Поки що нулів, так би мовити, не видно, хіба що на північному сході температура повітря маю на увазі. А вдень температура повітря практично скрізь невисока, від 8 до 12 градусів тепла. Ну, але погодьтеся, що це не мороз, місцями невеликий дощ. Ми знаємо, що передбачається, тому відповідно одягайтеся. Така погода, чесно кажучи, не дуже позитивно впливає на стан здоров'я людей із бронхолегеневими недугами, тому ось зверніть на це увагу. І якраз осінь, час зайнятися профілактикою свого здоров'я, гарбузів багато, морозів ще нема, снігу, на щастя, нема, ожеледиці нема, тому якраз можна спокійно відвідати сімейного лікаря і профілактично подбати про своє здоров'я. Ну і, як завжди, звичайно, подбати про уважне стеження за спільним прогнозом погоди на каналі Еспресо.